Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні у відео будемо чистити сніг, різати ковбасу, качати воду, фугувати, точити і пресувати. І тепер детальніше поїхали. Ось такий апарат. Не знаю, самоклеп, не самоклеп, ну не схоже. Лиття з заводу. Якесь маркування є в ньому, щось є. Ну, можливо, видно вам буде. Ні. Коштує 1000 гривень. В ньому зразу скажу такий нюанс. Отут нема центровочного кільця, що центрує саме наждак. Зараз зробимо пуск йому. Якщо знайду. Ага, знайшов. Це не те. А де в нас те? У нас те. Це в нас синій. Всі там, все нормально. Ну, я не буду повну силу запускати його, а він труситься <coughs> дуже сильно. Ось бачите, биття є. Центровочна шайба, і все у вас буде добре. 1000 гривень. Набір головок 150. Там різного плану, і менших розмірів, більших. І сам вороток буде у вас, там ще деякі речі. Подовжувач 150 гривень. Отакий домкратик. Це мені знайшов один із моїх, напевно, наймолодших підписників. Іване, вітаю. Тут іще деякі речі від нього є. 300 домкратик. Давайте вже пройдусь по двигунах по цій частині. Насос. Характеристики в нього десь є. Характеристики зараз покажу. Ось такі характеристики. Це до нього в комплекті йде клапан. Зараз запустимо насос, якщо ми його знайдемо. Білий. Насос працюючий. Вон, бачите, виліта там лахміття з нього. Насос 900 гривень з клапаном. Набір таких циркулярочок на болгарку 100 гривень. Тут різного плану.
Дверка 250, орієнтовні розміри 25 на 25. Потім насос вібраційний, чорний. Обережно вуха. Куди ти тікаєш? Іди на місце. Насос працюючий. 500 гривень. Так, колбасорізка. Тут стоїть дуже гострий ніж. Я ледь не порізався. Ну, тут якась апаратура якась, я в ньому не розбираюся. Зараз вімкну, покажу, як працює. Білий кабель, ось він. І нарізаєте, робите нарізочку. Коштує такий апарат 2000. Так, ну і дійшли ми до снігоуборочної машини, так би мовити. Маркування «Експерт». Вона в використанні була лише один раз. Зараз вімкну, покажу. Ця річ працює. Повертання самого напору снігу. Потрібно час брати, тому що буде зимою дуже багато снігу в цьому році. Літом не було дощів, значить, буде багато снігу. Чомусь мені так здається. Зараз запускається апарат, хоч би він нікуди не втік. Тут потужний вітер. Кнопочка ось затискається. Ось кнопка пуск жовта. І техніка ця працює. 3500. Так, ідемо далі. Цей домкрат поки що не продається. Це гарний потужний зіловський домкрат. Я його розкоксую, тут десь прихватило його. Но він буде в продажі. Редуктор на дві швидкості. Ось маркування. Якийсь експериментальний полігон. 700 гривень. Той 1500, вже він був не в одному із відео. Цей також. Потім ось молодий підписник мені, дивіться, що знайшов. Прокоментуйте, що це за агрегат такий. Там 6 шліців, тут 6 шліців. Крутиш тут вліво, вправо вірніше, а там крутиться вліво. Тобто планетарка стоїть. Запропонуйте ціну, я не знаю ціни такому агрегату. Хто більше дасть, той забере. Бабка задня. Це з хитрого експериментального станка працююча.
Ну, я рукою не покрутю, незручно зовсім. Ну, он я витяг скільки її, бачите ось. Ось такий має вигляд з цієї середини. Затискання, вон прижим є. 2500. Отакі лещата якісь трубні, не трубні. Вони крутяться. Туди більш за все затискається труба, потім прижимається гвинтом, чи як, я не розумію. Я таких ще не бачив лещат трубних. 500. Так, фуганок на два ножі. Ножі не биті. Стан гарний. 800 гривень. Близько 30 ширина. Проволока міліметровка 45 за кілограм. Там 60 кілограм, кому потрібно, я можу відважити її. Проволока 0,35, 400 гривень, бо ця бухта. Ромашка велика, діаметр 700, 650 гривень. Ступиці газон по 900 гривень. Там обрізаний. Виб'ється потім і там вставлятимете вже, що потрібно. Леміх 250, стійка 800, причіпне 500 гривень. Предплужник такий 300. Борони. Це середні борони, тут їх багато. Кому потрібно, ну вони зараз не потрібні, можливо. Можливо, будуть потрібні весною. Ціна одній 500 гривень. Розмір 80 сантиметрів на 50. Трос десятка по 20 метрів у бухті. 400 гривень бухта. Це трос жорсткий для каналізації, вісімка. За оцю бухту 250 гривень. Корпус плуга. Такий має вигляд, вже не в одному із відео він мелькав. 2800, невеликий торг. Ваше замовлення. Покажіть дядькові. В ступиці «Москвич» з дисками 1300. Потім йдемо сюди до ключів. Це такий набір ключів. Тут у вас буде струбцинка, газовий ключ. Ну тут в основному всі ключі. Ось такий ключ буде. Такий ступічний. Всі ключі великих розмірів. Тут дрібних мало зовсім. Ну ось бачите, тут декілька штук. А решта всі ось новий ключ. Кутовий ключик буде. Оцей набір 700 гривень. Отака талька. А можливо лебідка, можливо талька. Зроблена з тріскучки, два гаки.
Це для підвішування, більш за все. Ось ці два. А це для підйому. Ось бачите, там бігає кулачок такий. 500 гривень. Колесо. Зараз покажу маркування. Ось. 5,30 на 4,50 на 6. Нове. 400 гривень. З підшипником, з валом. Ну, не накачане, тільки того. 50 гривень. Потужний такий знімач. Також новий. 700. Іду далі до наждачні круги. Маю тут декілька. Зеленого немає, білий є. Отакий. Це, напевно, для пилок, пилки точити. 3. За 5 штук 600 гривень. Навіси 40 гривень. Залишилось зовсім небагато. Такі мають вигляд, вони там змащені, все як має це бути. 40 гривень пара. Отакий знімач крутиться. Ну тут, можливо, якісь фіксатори потрібні. 500. Потужні гвинти в порівнянні з рукою. Гайки все крутиться, у них все добре. По 750 гривень за один болт. Потім отакі речі. Сюди вставляється ланцюг, затискається болтом з гайкою. І, можливо, десь використати. По 150 за штуку. Так, ідемо до декору. Такий декор маю. Алюмінієвий. Розмір орієнтовно 40 на 25. Це більш за все на витяжку. І він не однаковий. Тут, бачите, такий кувшинчик, а тут немає. Тут сонях. 300 за пару. Отакі два гачки. 50. Світильник. Такий має вигляд. Скло ціле, не побите. 400 гривень. Я його положу, щоб він, не дай Бог, не поламався. Потім метизи, кому потрібні, по 45 за кілограм. Там в основному такі до 22. Є там і на 16, ось на 8. Ну, дрібних зовсім мало. В основному це такі потужні. Там он гайки потужні. Кому скільки потрібно, я відважу. Отакі болтики під потай. 45 за кілограм.
Ступиці по 600, ступиці по 800. Потім отака річ, не знаю. Я думав буряки різати, але тут товщина близько сантиметра самого цього барабану. І подивіться, які ножі стоять. Більш за все, це щепоріз. Можливо, якийсь горизонтальний, не знаю. Тут маховик ось, як не на 15. Більш за все, тут стояла кришка, труба, якийсь упор, що воно до нього обрізало гілки. Гілки викидали в оці отвори і вилітали вони сюди. Ну, це моя така думка, там прокоментуйте. Можливо, у кого є така річ, то це буде набагато зрозуміліше, ви в коментарях напишете, чим я буду розказувати, здогадуючись. Прес. Висота десь 1,50 м його. З домкратом в комплекті йтиме. Домкрат в гарному стані, шток. Ну, тільки я не туди поставив його, потрібно і сюди поставити. І там ставити нержавійку сітку і, можливо, як варіант, видавлювати сік. Яблука там, чи виноград, чи там ще що. 1800. Отакий, ну не підресорник, таке в ПТСах стоїть на дишлові. Амортизує дишло, щоб не опускалося. 300 гривень. Потім ступиці з дисками і з гумою. Газелька. Ну, гума тут така, бачите, на запаску вона пройде. Оце в зборі. Зараз покажу з цієї сторони, що тут є. Ось з усім. Повністю колесо з усім. 1400. Тобто 2 2800. Фрезерний стіл 3,5. Далі йдемо колеса до мотоблока. Кого зацікавило, пишіть на Viber 066 831 2772. Ціна 900 гривень, 300 гривень. Зірочка із шліцами, шліців 8. Зірочка в гарному стані. Отакий балон. <coughs> Не знаю, це кислородний, ну не газовий, це точно. Якийсь імпортний, він важкий. 1000. Десь літрів до 40. Ну і на завершення гідравліка. Вона вже була в одному із відео. Шток діаметром 40. Загальна довжина 1200. Вихід штоку. Де у нас шток вихід?
Так, загальна довжина гільза 90, діаметр штоку. Вихід. Не бачу тут скільки. Ну, коштує 1200 гривень. Кому потрібно, я потім поміряю, скільки вихід штоку. Глушки такі по двадцятки. І редуктор кутовий з шківом. Уже він був не в двох відео. 4. Ну, не думаю, без торгу 4. Там шків дуже важкий. Шків там на 5 струмочків. Шестерні в гарному стані. Так, ну не мов би про все сказав. Сніг чистити, да? Серед літа. Ну що, буду на цьому завершувати. Всім дякую за увагу. Наступне відео вийде в середу, як завжди, о 21:00, а можливо буде з середи перенесення виходу відео на ту неділю, то виходитиме о 8, ну а 9 вже пізнувато. Ну і потім в середу об'явлю. Все, всім дякую. До побачення, до наступної зустрічі.